Підсумовуючи нашу сьогоднішню розмову, ще раз слід наголосити, що українці – сучасна політична нація. В українській державі розвивається свідоме громадянське суспільство, яке знає, що таке гідність, що таке свобода. Прикладом цьому є Революція Гідності, яка постала із бажання українців рухатись в проєвропейському демократичному напрямку. І через 8 років після цього Україна стає кандидатом на членство в Євросоюзі. Це результат великої боротьби та спротиву Росії у її бажанні побороти Україну. В українців є сформована державність, працюють державні інститути та органи. Попри відчайдушні спроби Росії залишити Україну у своєму полі, Україна позбулась російських впливів у різних сферах – музичній, книговидавничій, культурній, а особливо в енергетичній. Як бачимо, без російського газу життя стало тільки легшим. Тож братерство українського та російського народів, я думаю собі, що це плід хворої уяви, поглиненої російською пропагандою. Не існує жодного братерства між цими народами. Вони різні на всіх рівнях.
Сьогодні бажати примирення, швидших переговорів і компромісів – це означає шкодити Україні і не сприяти встановленню робочої системи міжнародної безпеки. Росія неодноразово доводила, що домовленості з нею не варті навіть паперу, на якому вони написані. Говорячи про перемовини, країна-агресорка намагається виграти для себе час, щоб перегрупуватися і атакувати знову. Тож сьогодні народу України потрібні не примирення на деякий час і очікування нового нападу Росії, а перемога у війні. І з нею ефективні гарантії захисту від майбутніх нападів. Шлях України до перемоги на полі бою вже прокладений стійкістю і героїзмом її захисників. А для завершення потребує допомоги країн-партнерок, зокрема важкого озброєння. Повна поразка Росії відбудеться завдяки повному розірванню зв'язків з нею, зокрема через розвінчання шкідливого міфу про братні народи.